Фінал цієї інформаційної години. Соціальна перукарня «KRASA» працює у Кропивницькому. 10 років майстри-волонтери безоплатно стрижуть і фарбують стареньких і людей з інвалідністю, ну а тепер ще й переселенців і поранених воїнів. Не лише наводять красу, а й створюють настрій. Продовжить тему наша журналістка Лілія Кочерга.
Соціальна перукарня працює на базі ліцею сфери послуг і торгівлі у Кропивницькому. Тут безплатно надають послуги переселенцям та місцевим жителям з-поміж вразливих категорій.
У вас радіо чудове. І от по радіо я дізнався, що таке перукарня. Прийшов. Ні, по телефону дозвонився, назначили мені час, коли прийти. Я прийшов, все дуже чудово. Тепер я тут постійний клієнт.
Коли виникла ідея про створення даної перукарні, ми просто в той час дуже хотіли надавати допомогу. І ми бачили, наскільки зростає попит з кожним роком, набираючи дуже великих обертів, і що дійсно є попит, і тим, що ми можемо, використовуючи свої навички, наші учні, наші майстри можуть надавати допомогу людям, які того потребують.
У перукарні одночасно можуть працювати близько 10 майстринь. Кажуть, скільки прийняли клієнтів за час повномасштабної війни і не порахують. За місяць до них звертаються близько 200 людей.
Ми і стрижемо, і фарбуємо, і накручуємо, робимо укладання волосся, догляд за волоссям, і робимо їм і хімічні завивки, і сучасне фарбування робимо, і макіяж. Вони, коли приходять до нас люди, будь-які, ми намагаємося створити атмосферу доброзичливості. І люди дуже вдячні нам. І ми спілкуємося з ними вже не тільки в стінах нашого ліцею, а й поза ліцеєм.
Ця перукарня виїзна. Волонтерки роблять зачіски і пораненим бійцям у шпиталі, і людям з інвалідністю, які не можуть до них приїхати.
Це наше все – працювати з клієнтами, навчатися, надавати їм правильно послуги, відпрацьовувати навички, відпрацьовувати всю ту теорію, яку нас тут навчать, відпрацьовувати завдання, які нам дають на виробничому навчанні. На майстер кожне виробниче навчання показує якісь нові прийоми, способи стрижки, все, що треба робити. І для нас дуже важливо, щоб до нас приходили клієнти, і ми відпрацьовували це все, і робили їх красивими, робили їх щасливими.
Для мене, як для пенсіонерки, дуже важливо те, що безкоштовно. І вони завжди привітні, гарну зачіску красять, коли потрібно. І навіть, як сьогодні, бачите, макіяж, коли особливі якісь події. А це, ну, для нас це важливо, бо при тому стані психічному нашому і фізичному дуже важливо, коли зовнішньо виглядаєш добре, то ніби так і внутрішні сили якісь прибувають, віриш. І віриш в добро, бо дівчата.
Ну, дуже дбайливі.
Обслуговують клієнтів майстри, випускники та учні ліцею. Працюють у перукарні і самі переселенці. Приладдя для роботи допомогли придбати донори. Невдовзі тут планують ще й робити манікюр.